Україну очікує рекордний 79-го року паводок. На боротьбу з ним уряд виділив 175 мільйонів гривень. В страху перед великою водою знаходяться мешканці Калуша та прилеглих сіл. Причина – хвостосховище калійних солей, де зберігається понад 11 тисяч тонн відходів. Тут, за словами фахівців, внаслідок опадів стрімко зростає рівень висококонцентрованих розсолів, а нестійкі дамби хвостосховища в будь-який момент можуть прорвати. Це призведе до руйнації 6 хімічних підприємств та житлового масиву міста. Вода зі сховища уже невеличкими потічками потрапляє в Дністер.
Дністер сьогодні є джерелом водопостачання значної частини України, а також Республіки Молдова. І тому засолення річки Дністер визве катастрофу такого великого міжнародного масштабу.
Інша загроза – цей кар'єр. Він заповнений соленою водою, яка може потрапити в Дністер через притоки. А ще в Калуші місцями просідає ґрунт. Причина – старі шахти. У потенційно небезпечній зоні мешкає близько 5 тисяч калушан. Кидати свої оселі вони не квапляться.
Так я кажу, що будуть виселяти нашого, вже навіть назначили скільки хат, бо була сесія у нас у селі, ми були на сесії, назначають, ну, але коли то буде, що?
Ми привикли та й так живемо, та й все. Нам вже так як все одно, ну, а молоді люди, діти наші, внуки наші, я не знаю, що то буде, якщо не відвернуть цю біду.
Опасне, щоб не прорвало дамбу і ця дамба, не дай Бог, не розлилася. От, будь ласка, з правої сторони село Кропивник, скільки тут, 300 метрів, 400, і сівка Калуська. А за нашою спиною мільйони кубів води, а точніше розсолу.
Уникнути катастрофи можна, кажуть чиновники, навіть пишуть програму з ліквідації екологічних проблем. Щоправда, не приховують, обійдеться вона в 560 мільйонів гривень. Ця сума передбачає й кошти на відселення людей. Коли програму вдасться реалізувати, невідомо, адже коштів на неї наразі немає.